Тоді Петро підійшов до нього і запитав: Господи, скільки разів прощати братові моєму, коли згрішить проти мене? Чи до семи разів? Ісус відповів йому: Не кажу тобі до семи разів, а до сімдесяти разів по сім. Тому Царство Небесне подібне до царя, котрий захотів звести розрахунки зі слугами своїми. І коли він почав обраховувати, привели йому одного, котрий був винен йому один мільйон доларів. І як він не мав чим виплатити, то господар звелів продати його в рабство, і жінку його, і дітей, і все, що він мав, щоб виплатити борг. Тоді слуга той впав і, вклонившись цареві, благав: Пане, прошу, потерпи ще трохи, все тобі віддам. І цар слуги того змилосердився, відпустив його і простив йому борг його. Слуга ж той вийшов і знайшов одного з товаришів своїх, котрий винен був йому сто гривень, і, схопивши його, душив, кажучи: Віддай мені, що винен. Тоді товариш його впав йому до ніг, благав його, говорив: потерпи ще трохи, я все віддам тобі. Але той не захотів слухати і пішов і посадив його в в'язницю, поки він не віддасть борг. Коли товариші його побачили, що сталося, дуже зажурилися і пішли та й розповіли цареві все, що сталося. Тоді цар покликав його до себе й сказав йому: Злий слуго, весь борг той я простив тобі, бо благав ти мене. Чи не належало б тобі помилувати товариша свого, як і я помилував тебе? І, розгнівавшись, цар віддав його катам, доки не віддасть борг йому. Так і Отець мій Небесний зробить з вами, якщо не простить кожен з вас щиро братові своєму провин його.